Вітаю вас на каналі Зелений Простір. Сьогоднішнє відео буде про чудову красуню. Ось. Це селагінела унсіната. Подивіться. Ще називають блакитний мох. І взагалі просто мох, хоча до моху вона не має відношення. Це плауновидна рослинка, але в природі вона росте а, у вологих місцях і стелиться як мох. Тому її і назвали блакитний мох. Блакитний, тому що її листочки мають такий бірюзово-блакитний відтінок. Не дуже, можливо, видно на відео, але можу вам сказати, що кольорова гама в неї дуже приваблива. Ось така, бачите, рослинка, вона в'ється, ну, росте, скажімо так. А від цих пагонів можуть рости корінці, якщо їй досить там волого, і вона таким чином може розмножуватись, поширюватись. Взагалі в природі вона досить поширена і в деяких місцях навіть може виступати як агресор. Ну, а у нас це чудова кімнатна рослина. Що треба знати про селагінелу? Саме цю, бо видів багато і вони різні по своїй формі і деяким умовам вирощування. Отже, ця селагінела не любить прямого сонця. Як я вже казала, в природі вона внизу, на низинах росте, де волого і де досить мало світла. А утримати її треба без прямого світла і підтримувати вологість ґрунту. Ґрунт має бути завжди зволоженим. Це можна перевіряти перед поливом. Ось. Якщо ви захочете її розмножити, ви можете зрізати гілочки і вкорінити, наприклад, у вологому мосі. Або в якоїсь тепличці, де вона досить швидко пустить такі, якби повітряні, можна сказати, корінці, тоді її вже можна буде посадити в ґрунт. Також можна, наприклад, не відрізати, поставити стаканчик з ґрунтом, придавити гілочку, зволожувати ґрунт, і вона коріниться. В принципі, доволі швидко наростають в неї корінці. Дивіться, вона, звичайно, дуже, дуже гарна, красива рослинка. Бачите? Вона у нас рідкісна, в принципі, ну, продають гілочками, я бачила. Ось, але в горщиках такі дорослі рослинки розвинені зустрічаються не часто.